У мене є подарунок для одної з вас.
Дивлюся, Іра щось там достає. Дивлюся долари.
Це тобі.
Нащо мені фальшиві гроші?
Ти не мама без фальші для мене, а навпаки, фальшива.
Обґрунтуй.
На знайомстві, якою тебе побачила, хабалка, образ хабалки. Коли прийшли до Ксюхи, ти її просто знищувала. В мене в гостях ти казала, в тебе все охрененно, муж офігенний, дитина офігенна, але я буду срати, вибачай, це шоу і так далі. Ну, для мене це...
Я це не щиро сказала.
Ти розумієш, що ти среш людину на всю Україну, а люди дивляться це, як ти кажеш, шоу, і потім роблять виводи, як ти говориш.
Далі. Таю постійно носом тикати, обсирати, ну...
Що я Таю тикала носом, обсирала?
Блін, ну зі знайомства.
Ти мені говориш за мою маму, за мою самореалізацію. Ти почала мене принижити, що я офіціантка, за мої рісниці, блін.
На мене просто дівчата напали і почали мене істерзати.
Ми приходимо до тебе, і ти зайка, пушиста зайка, яка тає в себе вдома, не дозволяєш голос. Ти що, ми з дитиною так не розмовляємо.
Да.
Да?
Було.
Ну ти незнайома людина. Та звісно, я дома зайка, я обожнюю свою сім'ю. На проєкті всі лицемірили. Давайте чесно, це проєкт.
Я не лицемірила.
Вона постійно всіх налаштовувала, що це шоу. І тут вона побачила, що справжні дівчата – це не шоу. І ми реально говоримо правду, ми говоримо правду про неї. І для неї це був шок.
Давайте подивимося, наскільки ви щирі по оцінкам.
Давайте.
Час.
І перші враження від власних оцінок отримує самовіддана мама Тая.
Люда. Самореалізація. 0. Яку?
Ну, та й тому що якщо її нема, то її нема.
Нуль – це коли ти взагалі просто сидиш вдома, ти заклала свої ноги, ти сидиш, жреш на ліжку, і ти нічого не робиш, понімаєш, з бургером таким. Я на роботі, я скрізь, я стараюся, я добиваюся собі заробити гроші. Я не сидю на місці. І в мене ще все попереду, повір мені.
Дай Бог, тобі тільки 24 роки.
Я реалізуюся в своєму житті, ну я заслуговую не ноль.
Я б нулі нікому не поставила. Як мінімум, щоб Тая мала оцей поштовх почати щось робити.
Іра, хазяйновитість 7.
Я б тобі поставила 10, якби не твій коктейль. Неможливо було дихати. Ти просто, мені здається, цього табаску отак от долбанула.
Ну ти ж моя конкурентка. Це був план, Ірочка, але я бачу, план мій не спрацював.
Я поняла.
Чесно, я подумала, хазяйновитість – це вечеря.
Ні-ні, це все разом.
Іра, давай такое. Ти просто не знала, як мені занизити оцінку за мою хазяйновитість. Ти вирішила коктейль буде.
Ну, Ксюш, виховання дітей 3, а чому 3?
Ти наражала свою дитину на небезпеку, коли не зрозуміла з першого разу, що тобі потрібно просто піти від цього чоловіка, коли він вперше підняв на тебе руку.
Виховання дітей для мене це тоді, коли я знаходжуся реально біля дитини, і я її сама виховую. Мені її не виховує ні чоловік, ні мама, ні бабусі, дідусі, ні няні. Реально сама. 3 – це замала оцінка.
Я не можу поставити вищу оцінку за травмоване дитинство.